Хочу вам показати у певній послідовності, як наша пушиста Маша перетворилася у такого гарного риженького чудіка. Тому не перемикаємо і дивимось до кінця. Для нас це було щось дивне. Ми то, звичайно, розуміли, що білки там линяють, знову потім стають біленькі, але, знаєте, одне діло знати, а одне діло бачити це. Як ви зрозуміли, цей процес розпочався з Машиного носика. Потім він почав линяти все більше, більше і більше. Згодом цей процес перейшов на Машин животик. Зараз я вам покажу відео, де все починалося. Потім ті місця, які у Маші були риженькі, стали трішки змінювати колір. Вони стали більш насищено рижі. Згодом голова Маші стала риженькою, животик і лапки також змінили свій колір, стали, як ви бачите, трішки риженькі. Потім ми поїхали у відпустку в село, забрали з собою Машика. Я думаю, побачили відео там, де вона проживала, що з нею происходило. І згодом у Маші в селі почали пропадати її ці гарні вуха, які всі дуже сильно полюбляють. Якось заходжу до Маші зранку, а вух уже немає. Потім все із Машиного животика та лапок почало повільно переходити на спинку. Цей процес десь ішов біля 2 місяців. Потім все Маша почала більше, більше і більше линяти. Все почало переходити все вище, вище, вище. Ось як бачите на відео, животик залишився біленький, а Маша вже майже стала риженькою. Згодом все більше і більше Маша рижіла. Линяла Маша дуже сильно. Шерсті було дуже багато по всій квартирі. Згодом і спинка почала ставати риженькою. Так все і сталося. Маша стала наша риженьким чудіком, як ви бачите. Читаю ваші коментарі, дуже багато людей задають запитання, чи це та Маша, що з нею трапилось і так далі. Я думаю, що я вам пояснив. Це такий процес в житті білок. Все добре, не хвилюйтеся. Маша, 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 та сама наша Маша. Тому напишіть свій отзыв, що ви думаєте з приводу цього всього. Напишіть, яка Маша <laughs> подобалась вам більше. На цьому все. Наша Маша стала риженьким чудиком, як ви бачите, повністю полиняла. В даний момент навіть на спині немає біленького кольору, повністю рижа. Добре, що хвостик залишився таким гарним. Я читав в інтернеті, що хвостик таким і буде, він не буде линяти. Дякую всім, хто додивився до кінця. І взагалі дякую всім за те, що ви з нами, дивитесь нашу Машу, дивитесь нашу сім'ю. Всім дякую, дякую, дякую за перегляди. А ще декілька фото для порівняння, якою була Маша і якою стала. Всім дякую.